Діані Панченко повідомили про нову підозру. Служба безпеки України задокументувала нові злочини прокремлівської пропагандистки Діани Панченко, яка сприяє збройній агресії Російської Федерації проти України. Після роботи на підсанкційних телеканалах Віктора Медведчука вона виїхала до тимчасово окупованого Донецька, щоб продовжити інформаційно-підривну діяльність на користь країни-агресора. Панченко за вказівкою з Москви сприяє військово-політичному керівництву Російської Федерації в підривній діяльності проти України. Вона виправдовує збройну агресію Росії проти України, підтримує та пропагує окупацію нашої держави, а також маніпулятивно висвітлює військово-політичну ситуацію в Україні і закликає наших співгромадян не чинити спротив окупантам. Матеріали вказаного змісту Панченко систематично викладає на власному ютуб-каналі, який налічує майже один мільйон користувачів. Крім того, пропагандистські сюжети та публікації Панченко розганяє через мережу прокремлівських телеграм-каналів. На підставі нових фактів злочинної діяльності слідчі Служби безпеки повідомили фігуранті про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Нагадаємо, що у січні цього року С Б У повідомила Панченко про підозру за виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.